Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди на різні платформи, в яких можна заробити. І, звичайно ж, заробляю. Якщо цікаво, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок, щоб не пропускати свіженькі, цікавенькі відео. Сьогодні познайомлю вас з новою інвестиційною платформою DEFI - AI. Покажу два види заробітку в ній, як поповнити і перевірю, чи платформа виплачує. Отож, додивляйтесь до кінця, а якщо сподобається відео, то ставте вподобайки, таким способом оціните мою роботу. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні, є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на телеграм я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Посилання на платформу буде під відео. При переході по ньому у вас буде сторінка з реєстрацією. Вибираєте код країни, пишете свій номер телефона, нажимаєте кнопочку Send. Прийде код, вставляєте його сюди. Пароль, підтверджуєте пароль. Реферальний код у вас вже буде, якщо ви перейдете по посиланню. Ось так виглядає головна сторіночка DeFi. Зліва вверху є три полосочки. Нажимаємо на них, і у нас відкривається меню. В даній платформі є два види заробітку. Перший – це отримання прибутку з арбітражу. Він є на 3 години і на 6 годин. Мінімальний депозит, так як і мінімальне вилучення на цій платформі складає $10, а комісія за вилучення 2%. Ви самі вибираєте, на скільки годин хочете ставити арбітраж. Різниця між ними невелика, 3 години 0,13% за годину, а на 6 годин 0,12% за годину. Щоб запустити в роботу арбітраж, нажимаємо стрілочку. Я візьму на 3 години, прописуємо суму. У мене є на рахуночку 50 USDT, 40 я поставлю в роботу, а 10 залишу для вилучення, щоб перевірити, чи платформа виплачує. І нажимаємо Hosting Now. Обов'язково ставимо собі нагадування, що через 3 години нам потрібно зайти на платформу і поставити далі в роботу. Зразу вверху у мене пише Hosting Work $40. Коли нажмемо на Hosting Order, у нас буде показано ордер, який на даний час в роботі. А в Termination всі завершені ордера. Щоденний прибуток буде відправлятися на рахунок гаманця Tether USDT, а і робот працює без перерв 24 на 7, нульовий ризик для наших депозитних коштів, і ми можемо в будь-який час вернути свої гроші. Другий вид заробітку на даній платформі – це є майнінг. Тут ми запускаємо в роботу майнінг-машину. Щоб запустити на один день, нам потрібно інвестувати 50 доларів, прибуток з нього отримуємо 2% в день. На 7 днів від 100 доларів, прибуток 2,5%, на 15 днів від 200 доларів, прибуток 3% і на 30 днів від 300 доларів, прибуток 3,5%. В майнінгу майниться монетка біткоін. Вона буде відправлятись на рахунок гаманця біткоїна. Ці два гаманці є у меню аккаунт. Ось є Tether Wallet і Bitcoin Wallet. Щоб поповнити дану платформу, вам потрібно нажати на Tether Wallet, копіюєте адрес і поповняєте свого гаманця. Потім нажимаєте синю кнопочку. В верхньому рядочку прописуєте суму, яку ви поповнили, другий рядочок свій електронний гаманець, з якого ви поповняли, робите скрін і сюди вставляєте фотографію даного скріна. І знову синю кнопочку I have made the payment, тобто підтверджуєте свій депозит. Нагадаю, що на Tether Wallet будуть йти зарахування з арбітража, а на Bitcoin Wallet будуть йти зарахування з майнінгу. Якщо ви вибираєте майнінг і у вас назбирується прибуток в біткоїнах, ви можете перевести їх в USDT. Нажимаєте Bitcoin Wallet і Swap USDT. Вверху ви прописуєте, яку суму біткоїнів хочете перевести в USDT і Swap Now. А ось USDT в біткоін на цій платформі не можна переводити, немає такої функції. Тому найкраще прив'язувати адрес гаманця USDT TRC20. Це можна зробити в меню у вигляді гаманця Modify Wallet Address. Нажимаєте, вставляєте сюди електронний гаманець і зберігаєте. В меню Share знаходиться реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо своїм друзям, знайомим і запрошуємо приєднатися в команду, заробляти разом. My Team показано, що на платформі DEFI є трьохрівнева реферальна система. З першого рівня будемо отримувати 15%, з другого 10%, з третього 5% від заробітку команди. Для зміни мови нажимаємо кнопочку Send Up і міняєте ту мову, яка вам найбільш зручніша. Також є двофазна аутентифікація, раджу її поставити. А зараз перевіримо дану платформу на вилучення. Нажимаємо аккаунт, Tether Wallet, нажимаємо Send, пишемо 10 USDT І Send Now. Обов'язково вводимо Google ідентифікатор для підтвердження своєї операції. Коли буде зарахування на баланс, я продовжу відео. Пройшло пару хвилин і гроші вже на рахуночку. Повертаємось на платформу, нажимаємо Tether Wallet, Send. Вверху справа є такий листочок, показано усі наші транзакції по вилученню. Отже, DEFI - AI пройшов тест на дуже швидку виплату. Платформа виплачує і дає два види заробітку. Я вважаю, це дуже добре. Тому, якщо бажаєте приєднатися до нашої команди, посилання під відео. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!